Полтавщину із дводенним візитом відвідала делегація Департаменту охорони здоров'я місії ЮСАЙД. Першого дня відбувся круглий стіл, який присвятили темі забезпечення доступу до якісних послуг для людей, що споживають наркотики. Запрошені обговорили ключові досягнення Полтавської області та скоординували наступні кроки для забезпечення якісними послугами тих людей, які вживають наркотики.
Сьогодні в Полтаві успішно впроваджується на базі різних лікувальних закладів саме інтегровані послуги.
He or she will be able to receive many different services simultaneously. And uh, today, Poltava has already introduced integrated services at the base of different facilities.
Причому принципово важливим моментом є те, що це не тільки медичні послуги, але й послуги соціальні, оскільки ці люди часто досить втратили свої соціальні зв'язки.
What is really important is that we provide not only medical services, but also social services, because these are populations.
Міжнародні експерти визнали високий рівень розвитку програм по боротьбі із ВІЛ-СНІДом і в Україні в цілому.
Ukraine was one of the countries of the world where the number of new H I V cases every year has been declining.
Україна – це, по суті, єдина країна, у якій кількість нових зареєстрованих випадків ВІЛу щорічно зменшується. Цього не можна сказати про інші країни світу.
Україна це, по суті, єдина.
У планах делегації ознайомитися із роботою обласного наркологічного диспансеру, центру профілактики ВІЛ-інфекції та боротьби із СНІДом, а також діючими сервісами благодійної організації «Світло надії», які реалізуються у партнерстві із лікувальними закладами.